Я прожив 30 років в незалежній Україні. Для мене немає іншої країни. І якщо прийшов до моєї країни ворог, вбиває, грабує, насилує, то що мені робити? Сидіти? Коли був в тилу, то намагався з тилу допомагати побратимам. У мене багато знайомих, які на фронті. Вже є люди, які загинули, в яких остались діти. То заради них і треба. Нащо нашим дітям оставляти цю проблему? Так що, коли нас не касалось це, то воно було не потрібно, а коли зачепило, то воно стало все потрібно. І служба в армії, і все. Тому треба йти в армію служити. Хоча б якщо не потрапиш до військових дій, то хоч пройти якусь підготовку. То воно треба кожному, кожному. Хворий, не хворий, але пройти підготовку треба. Щоб коли потрапиш на поле боя, щоб розумів, що треба робити, а не так перелякано кудись бігти і щось. Воно ж все потрібно. Я гражданська людина, не служив ніколи в армії. Вручили повістку, пішов до військкомату. І все, я тут. Пройдемо підготовку. І далі, далі, далі. Щоб була незалежна, вільна і без всякого хламу, непотребу на нашій землі. Будемо боронити до кінця.